За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби вибухи у Херсоні та інших населених пунктах територіальної громади лунали і вдень, і ввечері. Російські військові обстріляли обласний центр, Садове та Антонівку. Била армія Р Ф і по населених пунктах чотирьох територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби по населеному пункту Тягінка. Окрім цього, із реактивних систем залпового вогню, артилерії та мінометів обстріляв чотири населених пункти Бериславського району. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав, Нововоронцовку та Михайлівку. В ході ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди мешканців, приміщення торгівельного комплексу та службовий автомобіль працівників поліції.
Внаслідок російських обстрілів в кількох населених пунктах області є поранені, пошкодження та руйнування.
Пошкоджено або зруйновано двадцять приватних будинків, було влучання в об'єкт критичної інфраструктури, на щастя, без постраждалих. Також пошкоджені адмінбудівлі та автівки. За минулу добу троє людей постраждало внаслідок обстрілу. Одна людина з Інгульця звернулася за допомогою внаслідок обстрілу попередньої доби. Одна людина отримала куботравму в Інгульці також, і в Осокорівці є постраждалий внаслідок обстрілів, його шпиталізовано.
Загалом минулої доби російські військові обстріляли двадцять населених пунктів правобережної Херсонщини, говорить Толоконніков. Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.